То що ти маєш таке? Баранця?
Баранець має, та. Мій власний баранець.
Та й де з такого баранці поцупив?
Та по цілим полонинам ходи, би знайти такого файного, бо ніде нема такого. Всякі є різні, а це найліпший, який годен бути.
Такий тихонький, тихонький.
Йо, файнюцький такий. Ніс, на, взагалі майже не їсть.
Мало їсть.
Можна вдома тримати і ніс не переживати.
Колись тримали
Прийдешніми святами всіх.
Тамач!
О, для
Пару слів для преси.
Добрий день.
преси, для преси.
Пару слів для преси.
Для преси.
Мозолівська преса, пару слів.
Вітаю всіх з прийдешніми святами.
Дякую, дякую. Пару слів для преси. Пару слів для преси.
Все дуже класно, все супер.
А, ну.
Ми мерзнемо, нас тримають в полоні.
Я... Пару слів для преси.
З Миколаєм.
О, які тут файні хлопці сидять.
Ну.
Налаштовуєтесь, так?
Так.
Ми вже готові, ми вже всі налаштовані.
Ви вже налаштовані.
Ми вже всі в ударі.
<laughs> Молодці.
Пару слів для преси. А...
Зачекайте.
Я ще не придумала.
Можна від вас?
Від мене?
Від вас.
Всіх вітаю з прийдешніми святами. Шлях до Різдва починається.
Ми вас теж, до речі, вітаємо.
Ми вже дуже раді, готові колядувати.
Зараз пусти, зараз.
Пого... Нам все подобається, класно, баранчики класні. Зараз будемо виступати. Надіюсь, все буде добре. Пожелайте нам удачі.
Успіху вам!
Дякую. Дякуємо.
Отак, нагодують їх нині. Святом! Думаю, що зняли. Святом!
Щиросердечні вітання зі святом Миколая і з початком циклу різдвяно-новорічних свят. Нехай різдвяно-новорічні свята пройдуть для усіх мирно. І щиро бажаю, щоб Миколай приніс нам таку довгождану перемогу.
А звідки такі файні?
Ягнята, ягнята молодьківські.
Так, стали так, як ми стояли, гарнесенько.
Вітаємо вас зі святом.
Вітаємо вас зі святом.
Ви виступаєте, співаєте, що ви робите?
Так.
Так.
Молодці, очікуємо, очікуємо.
Вітаю з Миколаєм та Збройними силами України. шосте грудня. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми розпочинаємо <clears throat> наш великий мистецький проект «Подорож до Різдва». Ця подорож починається сьогодні з Миколаївського свята, свята Святого Миколая, яке ми старалися в таких складних умовах, в умовах війни зробити для наших діточок, адже для дітей казка – це і є мир, свято, добробут, надія на те, що війна швидко закінчиться. Діти мають вірити в казку і в диво, і війна швидко закінчиться. Сьогодні наша подорож починається з справжніх е- охоронителів ягняток, справжніх охоронителів е, новонародженого Ісуса, якого ми чекаємо. Далі бачимо атмосферу святкову, е, яка несе в собі очікування дива, очікування приходу Святого Миколая, е, багато, який несе для нас багато-багато добра насамперед. Е, очікуємо від цього свята гарної атмосфери, задоволених дітей, багато подарунків і, звичайно, всі ми, як суспільний організм, чекаємо єдиної великої, великого подарунку для себе – перемоги нашої святої України, яка почнеться сьогодні, з сьогоднішнього дня розпочинається. Дуже перегодуєте їх сьогодні, а завтра хто їм буде давати їсти?
У них свято.
Якби ви сьогодні
Вони знали, що для них буде стрес. І харчовий, і продуктовий, і психологічний.
їм тиждень, їм, їм тиждень не давати їсти.
То молодківські, то не так просто стрес.
Пішли туди підійдемо.
Чекай.
Святом! З Різдвом!
Будьте чемні, щоб до вас прийшов Миколай з подарунками.
Без бука, без бука. Миколаю, Миколаю, побажай нам.
Божого благословення вам! Хай закінчиться війна, перемоги нам! І всі мрії хай дітей і наші збудуться.
Кажи.
Ну, я граю хлопчика, який написав е, лист Миколаю. Я, е, ну, там написано, що я ніяких подарунків не буду просити, що я лише хочу, щоб е, війна закінчилась в Україні і щоб все було добре. Ну, я граю хлопчика, який е, написав лист Миколаєві. Ну, бажаю всім е, мирного неба, бажаю всім, щоб всі були здорові, щастя всім людям і всього найкращого.
Чекайте, там слова.
Ну, ті ягнята молодківські, а це флєцькі.
А ні, певно?
А то флєцьке. Таке би не годувати і вічно жило. Чи писали лист Святому Миколаю?
Всі ми пишемо лист до Миколая, всі ми з дитинства, родом з дитинства. Ми всі віримо в Господа Бога і віримо в Святого Миколая, Миколи, Святого Миколая Чудотворця. І від малого до великого ми вже на протязі двох-трьох років, особливо останніх двох років, пишемо лист до Миколая. Ставимо на креденсі і через рік повертаємося до нього і згадуємо, що нам Миколай приніс. Але зараз, за останні два роки, ми маємо пам'ятати, основне велике бажання від малого до великого, щоб була перемога, щоб був переможний мир. І повернулися хлопці додому живими, здоровими, нешкодженими, обов'язково з перемогою. Тому ми віримо в Миколая, мрії здійснюються, і саме головне, щоб Україна перемогла. Разом до перемоги. З Днем Збройних сил України, з Днем Миколая Чудотворця. Слава Україні!
Клас. Ви писали лист до Миколая?
Так.
А Миколай прийшов?
Так.
Вітаю вас.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як його породила, тоді його увиділа пречиста діва, а як його породила, тоді його увиділа пречиста А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить, а Марія повиває, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій. А Марія повиває, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій.